Друзі, радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Сокільча». Сьогодні 24 травня. Сьогодні ми розкажемо про стан наших озимих культур, як бачите, ячмінь і озима пшениця. Разом з Євгеном Бояном, нашим технічним експертом, який більш детально розкаже про дане поле, ми це і почуємо.
Знаходимось на озимому ячмені. Такий вигляд він має на сьогодні. Перший обробіток, так званий Т1, використовували продукт в гербіцидному плані Axial Cross. Чому саме Axial Cross? Тому що це один із небагатьох продуктів гербіцидів, маю на увазі, який має реєстрацію використання на ячменях. Перевага даного продукту – це те, що він має широке вікно застосування, він абсолютно м'який в умовах перепаду температур. В якості фунгіцида було обрано перший продукт – це Тіл Турбо. Для першого внесення продукт, який знову ж таки має здатність працювати при нижчих температурах. В даному випадку застосування Тілта Турбо в нормі літр на гектар ми змогли вирішити питання плямистостей листя і питання раннього розвитку борошнистої роси. Також ще одним компонентом бакової суміші, відповідно, при першому внесенні був продукт Engio. Це системний продукт інсектицидного напрямку, який має ефективність до 30 днів проти комплексу шкідників. Це був перший підхід у захисті озимого ячменю. Ну і окремо хотів би виокремити продукт ріст регуляції. В даному випадку було використано морфорегулятор моду Старт. Це тринаксапек етил, який за рахунок формуляції, знову ж таки, проявляє досить високу ефективність у умовах нестабільної температури, низької температури, коливання температур. Ну і, в принципі, ми можемо для себе відмічати його роботу. Відчувається пружність у стеблі, тобто стебло здатне протистояти виляганню, якимось несприятливим фактором. Ну і фактор скорочення першого міжвузля, внесений у 31 фазу, він, у принципі, тут присутній, як ви бачите. Стебло на першому коліні, перше, друге коліно, так, досить має міцний стан. Наступний підхід по підпрапорцевому листку. Продукт Miravis Neo, це наш новий фунгіцид, трьохкомпонентний. До складу входить фунгіциди карбоксамідної групи, стробілуринової групи і триазоли. За рахунок цього досягається досить висока ефективність проти плямистостей, і, в принципі, цю ефективність ми можемо спостерігати в посіві. Ось це ярус, де використовувалось. Найди тут якусь плямистість. Та вона відсутня.
Що говорить про те, що в даному випадку Miravis Neo на ячмені вирішив питання бурої плямистості, сітчатої плямистості, ряду гельмінтоспоріозів. Тримає і по сьогодні, а пройшов термін уже більше, мабуть, 14 днів. Зараз відсутні якісь хвороби. Ну і знову ж таки додавали компонента, двохкомпонентна бакова суміш була. Наступним компонентом було каратезеон для того, аби вирішити питання по шкідниках. Ще одну норму, яку необхідно використати, застосувати на даному посіві, це захист колосу. Буде використано продукт Miravis Ace, пропіконазол і адіпідін діючі речовини в нормі 750 грам, які здатні вирішити фузаріозні проблеми в колосі, альтернаріозні проблеми в колосі і питання сапрофітних грибів, з якими необхідно буде також поборотися. Що стосується захисту пшениці, схема десь подібна до тої, яку ми розглядали на ячмені озимому, але є деякі відмінності. По порядку, в якості гербіцида було використано продукт Axial Cross, норма 0,9 літра на гектар. Чому Axial Cross? Тому що була проблема злакових бур'янів, і цим продуктом ми цю проблему на даному полі вирішили. Ну і також вирішили проблему дводольних бур'янів. Перший фунгіцид на даній пшениці використовувався Alto Super, ципроконазол, пропіконазол у нормі 0,5 літра на гектар. Це 32 фаза, 31-32 фаза. Також у цей термін було спрацьовано регулятором росту, відповідно використовували знову ж таки моду Star і відповідно в якості інсектицида використовувався продукт Engio. Це перше внесення. Друге внесення по прапорцевому листку. Застосований продукт Miravis Neo в комбінації із інсектицидом Karate Zeon 200 грам на гектар і Miravis Neo 0,75 літра на гектар. Як ми бачимо, в принципі, на даному етапі чистий посів. Дана схема досить непогано себе показує. Ну, на даний час, при даних умовах, являється досить ефективною.
Що ж, на сьогодні ми закінчили наш огляд наших озимих культур. Дякую тобі, Євген.
Будь ласка.
В наступних випусках ми розкажемо більш детально про дане поле, оскільки у нас тут посіяно ще соняшник та кукурудза. Розкажемо про них, що ми вносили туди, які засоби захисту рослин. Але це буде вже в інших випусках. Наразі дякую і до зустрічі!